Як заробити гроші в Європі, продаючи товари з України? Друзі, я виробляв на Україні такі столи, також сходи. І цю саму тему я вирішив запустити на Іспанію, бо я знаходжуся в Іспанії. Розкажу вам історію, як це зробив. Я зробив рекламні відео,
Hola amigos, mira qué hermosa loza de madera maciza. Somos una empresa de Ucrania y hacemos
зробив інстаграм на іспанській мові, зробив опросник тест-квіз і таким чином запустив це все в рекламу, друзі. І у нас повалили заявки, около ста п'ятдесяти заявок. Ці заявки ми обробили, я наняв менеджера.
Vaig quedant superxula, eh? És que, y, y nada, y, y está.
Ми обробили, і у нас тільки одна людина купила. І можете бачити відео, яка вона була довольна, коли ми її доставили в Барселону.
Алло, я вже якраз коло чоловіка. Стіл.